Так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію. І сьогодні я хочу поговорити про моделі поведінки у конфліктах. А якщо точніше, то здебільшого я буду говорити про конформну модель поведінки. Конформна модель поведінки у конфлікті – це така модель, за якої ми йдемо на поступки протилежній стороні конфлікту. І здавалося б, мова йде про інфантильність, безхребетність, безхарактерність, дозвіл витирати об себе ноги. Але це не так. Конфліктні ситуації бувають різні. Зі сторонніми людьми у громадському транспорті, з гопотою на вулиці один на один, з гопотою, коли їх занадто багато, щоб зійтися з ними у бійці, а дипломатії вони не розуміють. А також бувають конфлікти з близькими людьми, коли нам ці стосунки значно дорожчі шматочка гордості. І моя праця можлива завдяки вашій підтримці, будь то у вигляді моральної підтримки за допомогою вподобайки та підписки, або у вигляді грошової пожертви. В описі є реквізити на мою банківську карту, і я дуже всім дякую, хто підтримує мою працю, і переходжу до суті даного відеоесе. І заходячи трохи здалеку, психологія актуальна лише у соціальному контексті, адже вона ґрунтується на особливостях людської психіки, що місцями, але суттєво відрізняється від психіки тваринної, яка керується радше інстинктами голоду, розмноження, захист території і так далі. Психіка людини, минаючи етапи її формування, ґрунтується радше на людськомовній зарозумілості, бо ми вже навіть полетіли у космос, але багатьом людям й досі не вистачає тями зрозуміти, що помилки інших людей не роблять їх розумово відсталими, а тому ці помилки не дають нам права відчитувати людей, посилатись на їх виховання та освіту і поставати над ними як суддя у суді за своєю трибуною. І нюанс полягає в тому, що механізм реагування на прояви цього світу у нас такий самий приблизно, як і у тварин. Ситуація навколо відбувається, вона зачіпає або не зачіпає нашу систему цінностей, змінюється хімія нашого організму і виникає відповідна емоція. Ми проявляємось у поведінці, і поведінка змінює оточуючу нас ситуацію. Шкода тільки, що поведінковий прояв звинувачення і у несправедливості і низості випадку наступання на ногу в громадському транспорті у годину пік не сприяє поліпшенню ситуації. Тільки суть у тому, що на цьому світі досить мало людей, які б реально не знали, що наступати на ноги іншим некультурно, або дійсно отримували б від цього задоволення. А тому звинувачувати людей у цьому як мінімум нелогічно, несправедливо і некомпетентно, як для вінця творіння і хомо розумної.
Це, власне, досить сухий приклад, як поведінка людини взагалі впливає на ситуацію, як прояв цього світу, частиною якого і ми і є, власне. Проте ми живемо не у школі і не вирішуємо задачу з фізики, де опором повітря можна знехтувати. Психологічні проблеми людей існують не у вакуумі одна від одної. А це значить, що звинувачення у наступанні на ногу, скоріш за все, є результатом накопичення інших проблем, а ця ситуація є можливістю для невеликої розрядки. Хоча за несправедливі звинувачування у невихованості карма приходить досить швидко, і чаша стресу наче й не порожніла ані трошки. Ця реакція є просто гнівом, агресією, що є захисною і радше афективною реакцією у стані вигорання, коли навіть така дрібниця, як наступання на ногу, сприймається психікою як загроза тим залишкам фортеці особистісної цілісності, які залишились після років відсутності психологічної культури, освіти, обізнаності, емоційного та соціального інтелекту. І знаєте, це тварини можуть жити, як живеться. Їх дім – це планета Земля, а наш дім – це високотехнологічна будівля, під'єднана до центрального опалення та електромережі. І без цих зручностей ми відчуваємо дискомфорт, а щоб цьому запобігти, треба застосовувати хомосапієнський мозок, який зроблений для більших речей, аніж обзивання інших людей. Тому ми не можемо просто жити на планеті Земля. Більшість людей здогадались, як застосувати особливості цього світу, ну там, закони фізики, і зробили інженерію. А комусь навіть пощастило відчувати природу грошей. Проте тільки абсолютній меншості людей пощастило зрозуміти, що раціонально-аналітичний функціонал мозку не єдиний і існує паралельно з функціоналом здоров'я, при відсутності технічного обслуговування якого приходить вигорання, а сам раціонально-аналітичний функціонал починає псуватись і стає безтолковим. Тут ми і повертаємось до людськомовної зарозумілості. Я сказав, все нормально, значить все нормально, ясно? І розумієте, самонавіювання хоч і є одним з провідних способів для підтримки здоров'я, але воно зовсім не так працює. Наступний нюанс полягає в тому, що нас, хто все це розуміє, меншість, а у вже актуальній конфліктній ситуації немає можливості швидко просвітити опонента, що наступання на ногу не є таким же приводом для суперечки, а тому варто швидко це забути і взагалі найближчим часом зайнятися профілактикою вигорання.
І при цьому дотриматися тих самих правил, за яких просвітництво взагалі працює, тобто актуалізувати проблему профілактики вигорання і створити запит на ці знання. Ну такий, знаєте, швидкий маркетинг на колінці. Тож ініціативу у вирішенні та запобіганні конфліктам на себе маємо взяти саме ми. І знаєте, оскільки слово «конфлікт» це саме по собі є нейтральним, тобто просто означає суперечність, неузгодженість, то поведінкові моделі теж самі по собі є нейтральними, і негативного чи позитивного окрасу цим речам надає застосування цих моделей. Значить, ми розуміємо, що у випадку, коли ми наступили комусь на ногу, конформна модель поведінки не є такою вже негативною по відношенню до себе та своєї честі й гідності. І, ну, знаєте, ситуація. Так, я всього-навсього наступив йому на ногу, не зламав, не прострелив коліно, а тільки наступив і, очевидно, зробив це випадково. А він почав на мене бичити, наче я спочатку ногу зламав, потім прострелив, а тоді ще й сказав, що зробив це спеціально, а не випадково. Проте мені нічого не варто виділити зі своєї особистісної консенсуальної цілісності одне вибачення і пару ввічливих вставних слів, щоб людина задовольнилась і замовкла. От начебто мене несправедливо облили помиями, але вони не долетіли до моєї смислоутворюючої системи. А що трохи бризнуло на мене, то я, ну, власне, зумію добре від цього відмитися. Ну, це означає, що хоч трішки, але організм реагує на стресових агентів занадто швидко. Ну і також уся ця ситуація буде для мене ще одним пунктом для щоденної вправи «Я сьогодні молодець», адже я вчинив компетентно і розумно, а не хухри-мухри. А ще я просто можу порадіти, що мій стрес-менеджмент налаштований так, що я такі ситуації або забуваю, або роблю з них такі от махінації на користь собі та іншим людям у громадському транспорті, які не хочуть спостерігати за тривалими конфліктами через топтання по ногам. І на відміну від цієї людини, для якої ця ситуація є тільки одним і далеко не найбільшим пунктом у її великій статті про її вигорання. І чому б мені не подякувати вищим силам за такий от свій дар? І до того ж подяка є саногенною річчю, яка працює в обидві сторони. І таким чином, начебто конформна модель поведінки стає не абиякою конструктивною, адже ту людину я, скоріш за все, вже ніколи не побачу, а значить, вона не мала змоги поконтролювати та подеструктивити мене, вставши у роль альфи перед омегою. Ще ліпша ситуація, коли на ногу наступили мені. Оскільки в моїй смислоутворюючій системі немає варіанту агресувати на людину, то я можу легко відпустити людині цей тягар, через який вона може почуватись ніяково.
А ще я можу вголос сказати: «Я знаю, що ви не спеціально». І таким чином ця людина та інші, хто це почув, зможе вперше у житті припустити, що подібні ситуації взагалі нічого не варті, щоб через них сперечатись і почуватись ніяково. А там і перебудують свою смислоутворюючу систему на благо усіх живих істот. А якщо це сталося не між незнайомцями, а у досить близьких і знайомих людей, то конформна поведінка у вигляді вибачення є навіть абсолютно зрозумілою, бо ж людина бочку на нас навряд чи буде котити. Але ми знаємо, що вона хотіла б вибачення для того, щоб зрозуміти, наскільки вона для нас важлива. А радше, наскільки вона може виявитись неважливою, коли ми зажали таку просту річ, як фразу «Вибач, тобі не сильно боляче». І можна також коротко розібрати й деструктивну модель поведінки, тобто таку, що спрямована на відстоювання своєї першості і правоти, скоріш за все, агресивним шляхом. І, значить, ми маємо знищити опонента, в чому і, власне, полягає деструктивність. А вже негативність чи позитивність полягає в тому, а кого ми знищуємо. Одна справа, коли до нас прискіпалась гопота і нам вдається показати їй, де її місце. І таким чином до цих людей хоч трошки почне доходити, що вони можуть програти. І вони можуть програти не тільки суперечку, а й здоров'я. Ба більше, якщо на моєму місці був би хтось фізично сильніший, вони програли здоров'я значно більше. І це такий позитивний варіант, і проте для нього ще треба вірно розрахувати сили як фізичні, так і емоційно-психологічні. Тобто ти, може, і лев, але було б добре не бути тим задохліком, на якого вистачить простої групи шакалів. Але інша справа, коли ця модель поведінки застосовується у взаємодії з колегами чи, припустимо, підлеглими. Я хочу бути у союзі зі здоровими, щасливими та повноцінними людьми. Застосування деструктивної моделі поведінки в цій ситуації матиме негативний окрас як для підлеглих, так і для мене. Бо мої союзники ослабнуть і при нагоді перестануть бути моїми союзниками. Якщо вам подобається такий формат відео есе, то дайте мені про це знати у вигляді вподобайок, підписок та коментарів. В описі є посилання на мій інстаграм, там я іноді ділюсь особистими радощами. А на цьому все. З вами був Віктор, ми скоро знову побачимось і до побачення.